Євген Порошин – військовослужбовець 57-ї бригади. Перебуваючи у власних справах в Олександрії, захисник отримав два генератори від Олександра Кіяшка, які згодом доправить у свою та 63-ю бригади. Пристрій допомагає військовим забезпечувати електропостачання у польових умовах.
Використовуємо це друге життя. Ну, немає світла, заправили, завели, і воно все працює. Без них дуже важко, тяжко. Всі пристрої, телефони, павербанки, ну, все, що можна, і акумулятори, все. Треба багато, дуже, дуже велика потреба є зараз в інструментах. Нам зараз треба багато інструмента.
Підтримка військових з початку війни – це частина власної ініціативи, розповідає волонтер. За рік на фронт по всій лінії розмежування було відправлено 18 генераторів. У грудні – 3, один з яких поїхав у 3-ю штурмову бригаду.
Із цих трьох один тиждень тому ми вже відправили через Інну Порошину, вона допомагала нам через логістичний супровід. І ось наразі ці два штуки чоловіку, який зараз проходить службу також в Збройних силах, Євгену, да, передамо, ну, відправлять хлопцям. Один до його підрозділу, другий вони передадуть, куди будуть вважати за потрібне. Все залишається власна ініціатива. Я казав, що я там жодних зборів не проводжу, все за власний рахунок, в межах своїх фінансових можливостей, все, що дозволяє, там, допомагає військовим. От за останній рік заакцентувалися на генераторах, тому що є в них потреба, ну, тому допомагаємо так. Хлопці зверталися, акумулятори допомагали, купував акумулятори, ремонтували у нас вантажну техніку військову. Да. Ну, тому дивимося по потребам, щоб не розпилювати ті кошти, наприклад, якщо їжі достатньо, там спілкуємося, кажуть, їжі достатньо, дайте більше технічну підтримку. Ну, от на це і акцентуємо увагу.
Військовий вдячний за допомогу, адже такі ініціативи є життєво важливими для виконання завдань у складних умовах. Також Євген Порошин привіз Олександру Кіяшку подяку від командира частини за постійну та всебічну підтримку.